Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми відкриваємо довгоочікувані Кіндер Сюрприз Максі з серією Міньйони. Ось такі ми маємо обкладинки, дві обкладинки з одним і тим же міньйоном. Я, на жаль, не пам'ятаю його ім'я. А, хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Отже, ось такі у нас дві обкладинки, два види обкладинок є. В серії чотири іграшки. Сьогодні ми розкриємо три Kinder Maxi, пошукаємо наших чудових міньйончиків і подивимось, хто нам трапиться сьогодні. Тримайте кулачки, щоб нам попалося три різних. Отже, ось такі чудові у нас міньйони. Відставимо їх трошки назад, беремо наш помічничок ваги, щоб ми все знали про наш кіндер. Отже, ще раз переглянемо обкладинку. Якщо я не помиляюся, цього міньйона звуть, звуть Кевін. Ось так. А, у нас строк придатності до двадцять п'ятого. двадцять п'ятого чи ні? Чесно кажучи, трошки потерлося, не дуже видно. Так, до, до двадцять п'ятого серпня ось така у нас літерація. В кінці двійка. Що б це могло значити? Неясно. У них усіх в кінці двійка. Піди здогадайся, що це. Ну, як, е, тобто оця літерація однакова. Тобто, якщо ви збираєтеся шукати їх за якимись літерами, буквами, то я думаю, що у вас це не вдасться. Отже, сто грам шоколаду плюс капсула з іграшкою. Вага. Вага сто шістдесят цілих сорок дев'ять сотих. І ми маємо тут міньйончика. Не ламається. Розкриємо фольгу, подивимось, де у нас зріз. Ага. А. Так, є, шоколад відкритий. Дістаємо нашу капсулу з іграшкою. Шоколад ми їсти з вами не будемо, а переглянемо іграшку. Так, жорстко відкривається. І тут ми маємо першого нашого міньйончика, який має два очка. Це вже видно одразу. А ми переглянемо вкладиш. Отже, ось так виглядають чотири іграшки з серії. У нас одноокий міньйончик з пропелером, одноокий міньйончик з трубою, ну, начебто. І два міньйончика, які кріпляться на стільницю. Один з липучкою, всі інші кріпляться на стільницю або полицю. А, один на шоломі тримається, іншого тримає ось такий тримач. Де він? Якраз він нам і попався.
Ось цей центральний. Отже, ось так виглядає наш міньйон. ку ар-код, будь ласка, кому потрібно. І невеличка інструкція зі збірки. І ось так під ручки тримаю нашого міньйончика. Його можна зняти, але я думаю, що він не дуже стійкий. А отак за стільницю або за полицю його зачепити. І ось так він буде хитатися на цьому механізмі, повертатися в будь-яку сторону. Майже. Щось тут у мене з'єднання не дуже вийшло. Роз'єдналося. Бух. Зараз я його поправлю. Виймемо нашого міньйончика. Отже, цю можна встановити цей тримач окремо, а міньйончик, а міньйончик, на жаль, ось так. В півприсяду можна його встановити. Якщо на полиці ви збираєтеся його встановлювати, то ось так. Якщо на полиці буде він у вас гойдатися, то ось так. Ось так, і він крутиться тут в різні сторони. Отже, перший наш міньйончик, до речі, дуже гарний. Промальовано його наче волосся. Ось такий у нас міньйон. Звісно, в джинсовому комбінезоні. Ну, ззаду нічого цікавого немає. А його окуляри знамениті. Дуже гарні, дуже класна іграшка, мені дуже подобається. І вона досить об'ємна, то дуже, нам, як на мене, добре. Принаймні, якщо діти будуть цим гратися, цим приємно гратися. Наступний кіндер у нас має трошки іншу обкладинку, але, в принципі, вони всі майже однакові. Їх всього два види обкладинок, тому вага у нас менша, сто п'ятдесят три шістдесят три. Дістаємо нашу капсулу, звуку немає. І нас тут чекає новий міньйон. Давайте скоріше дивитися, який саме. По деталі пропелера бачу, що це міньйончик з пропелером. Отже, ось цей. Це нам не потрібно. І інструкція зі збірочки. Так. Щось у мене сьогодні зі складанням не дуже. О. Є.
Хвіст. Чому в нього хвіст? Це колекція міньйони в космосі. Ой, такий симпатичний. Дивіться, у нього є тут мотузок і якась антена. І він не до кінця закрився чомусь. Закривайся. Так, і ось такий пропелер. А, це не антенна. Це тримач. Це тримач до полиці, якщо ви хочете його причепити до полиці або до, до столу. Ось такий у нас міньйон з пропелером. Пропелер дуже добре крутиться. Міньйон дуже симпатичний, дуже милий, але без, без цього він стояти не буде. Він буде лежати. Отже, якщо ви не хочете їх ставити на полицю, то вам доведеться їх повісити. Ось такі два міньйончика. Круто, що у нас вони трапилися різні. І останній на сьогодні кіндер-сюрприз. Зважуємо. Має вагу сто шістдесят два і шість. О, тут легко відкрився, трошки підбите денце. Так. І тут нас чекає. Є стукіт. Нагадаю, що серія у нас з чотирьох кіндерів. І нам трапляється трубою на липучці. Око у нас трансформувалося в підзорну трубу. Тут маємо липучку, як в маленьких. О, мотузочок є. Зараз роздивимось, як ми його маємо збирати. Неочікувано складений вкладиш. Так, отже, нам трапився з пропелером, нам трапився один з центральних двооких. В шоломі нам ще потрібен. І нам трапився оцей з начебто підзорною трубою на липучці. Так, я розумію, що тут треба буде прив'язувати нитками ручки. Ось так. Ось так виглядає сам міньйончик. Також дуже симпатичний. До речі, вони всі караоке. Що, в принципі, доволі дивно. Один з них має гетерохромію. Ну, нехай. А, отже, хто не знає, що таке гетерохромія, це коли у нас очі різного кольору. Одне око, наприклад, каре, а інше карого кольору, а інше там зелене. Наприклад.
Ну, це можна зав'язати якось акуратніше, ну, ми так, на швидкоруч. І за ноги його підвішуємо. Бідний міньйон за ноги підвішують. Догори ногами. Концепція іграшки прикольна, але підвішування <laughs> догори ногами. Не знаю, може це сцена з мультфільму, який ще не вийшов. І ось такий міньйончик ми маємо. Цю липучку ми приліпаємо там до шафи, або може до ванної, до дзеркала. І ось такий у нас міньйончик з трубою споглядає на нас. І, до речі, так, він стояти також не буде. Можливо, його краще перев'язати за ноги отак за ручку. Ну, так буде трошечки <laughs> симпатичніше, щоб хоча б або за цю ручку, ні, краще за цю, за цю ручку, щоб він отут за кулачок, щоб він хоча б <laughs> догори ногами не висів, бо це якесь знущання над міньйончиком. Отже, ось такий у нас третій міньйончик. Давайте його ось так поставимо і передивимось всіх. Ось таких троє чудових міньйончиків нам трапилося сьогодні. Всі вони мають кріпитися десь на полиця, або на дзеркало, або на скло, або якусь на ще гладку поверхню, бо тут липучка. Цього міньйончика ми потім з вами перевісимо за ручку, бо догори ногами це дуже жорстоко для нашого міньйончика. А, отже, маємо ще такого міньйончика, який нам показує пальці. І він тримається ось таким тримачем, да, який вічно роз'єднується. Ось такий міньйончик. В принципі, його на полицю можна встановити ось так. І ось такий у нас на пропелері. Він, на жаль, стояти не буде, так як у нього похилі ніжки. Але на полиці його закріпити, я думаю, можна. Ось такий чудовий міньйончик. Щось воно в мене погано, до речі, закрилося. Потім треба буде переробити. Ось такі три нові чудові міньйончики ми маємо в цій серії. Нам лишається знайти тільки одного. А я вам дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли приходять нові відео. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.